Щодня наша уява створює неймовірні історії. Настав час зробити їх реальністю. Представляємо новий формат заходів, унікальне поєднання театральної постановки, шоу та захопливої гри. Тут ви не просто глядачі, ви головні герої, які впливають на хід подій. Десятки професійних акторів, масштабна стилізована локація, світ, де стирається грань між вигадкою та реальністю. Це імерсивний досвід, що згуртовує учасників, розкриває їхній потенціал і дарує незабутні емоції. Різноманітність програм, адаптація під будь-які локації та кількість учасників, наша професійна команда. Усе це гарантує унікальність та ефективність вашого заходу разом із Mystery Play.